Тема вже була озвучена і керівник теж. Виконувалась вона в 19-23 роках. За розділом першим «Генезис та тенденції трансформації орнітофауни в динамічних природно-антропогенних ландшафтах лісостепової лісової зон України» було відмічено, що з кінця 19 століття процес трансформації гніздової орнітофауни лісової і лісостепової зон України проходив для багатьох видів на рівні своєрідної мікроеволюції, коли птахи за рекордно короткі строки змінювали ареали та заселяли значні за площею території. Окрім того, починаючи саме з цього періоду, в регіоні стали проводитися більш-менш систематичні дослідження пташиного населення, відображені в літературі та інших джерелах, що дає змогу в певній мірі простежити етапи становлення рецентних орнітокомплексів. Виділено 7 етапів, кожний з яких відрізняється дією головних на свій час факторів, що стали причиною чергового генезису авіфауни регіону. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Знищення залишків великих лісових масивів в лісостеповій зоні вздовж Дніпра і частково Південного Бугу та остаточне розорювання цілинних степових ділянок лівобережного та правобережного лісостепу. В результаті з території лісостепу почали зникати рідкісні бореальні види та типові степові птахи південного походження. Другий етап, початок та середина ХХ століття. Широкомасштабне осушування болотних масивів Поліського регіону та північно-східного лісостепу. Перші меліоративні роботи почали проводити на початку століття, а закінчили вже в радянські часи в 60-х роках. В результаті в багатьох регіонах зникли на гніздування як рідкісні, так і звичайні види гідрофільного комплексу. Третій етап – 50-70-ті роки ХХ століття. Будівництво каскаду дніпровських водосховищ цей етап характеризується затопленням ділянок з унікальними орнітокомплексами, що сформувались на заплавних луках та у прируслових широколистяних лісах. Окрім цього, різкі перепади рівня води в гніздовий період призводять до загибелі кладок водноболотних птахів. Це явище продовжується до наших днів. Також відбулось розселення окремих видів гідрофільних птахів вгору і вниз за течією Дніпра – чаплі, мартини, крячки, кулики, горобині. Четвертий етап – 70-ті, 90-ті. Чорнобильська аварія, посилення природоохоронної діяльності, розширення мережі природно-заповідного фонду. В результаті Чорнобильської аварії були відселені значні за площею території Центрального Полісся, що з одного боку стало причиною поступового зникнення з регіону синантропних видів, а з іншого – збільшення чисельності рідкісних птахів.
що найбільш потерпають від антропогенного тиску. Цей період також характеризується остаточною забороною відстрілу денних хижих птахів як шкідливих тварин, виходом Національної червоної книги, прийняттям Україною міжнародних природоохоронних конвенцій та створенням нових об'єктів ПЗФ. Це позитивно відобразилось на стані, в першу чергу, рідкісних і зникаючих птахів. 90-ті, 2010-ті. Виділені головні фактори, що мали різну дію на орнітокомплекси регіону. Переважна більшість виявилась позитивними. Зокрема, поява значних масивів покинутих СГ полів, так званих перелогів, здичавіння плодових садів, припинення використання отрутохімікатів і мінеральних добрив, занепад мережі осушувальної меліорації, зміна системи функціонування риборозплідних ставків, зниження забруднення стічними водами, розпаювання колгоспних земель, початок створення приватних мисливських господарств, створення природоохоронних об'єктів, зокрема РЛП. Негативні: збільшення випадків неконтрольованого незаконного вирубування старих лісових масивів, підвищення масштабів браконьєрства. 10-14 роки. Для цього етапу також розглянуті головні фактори, що мали різну дію на орнітокомплекси регіону. Позитивно: створення нових об'єктів ПЗФ вищої категорії та розширення площ існуючих, масова приватизація колишніх державних та створення нових приватних мисливських господарств, посилення діяльності та фінансування міжнародними природоохоронними організаціями, поширення руху birdwatching. Негативні: поступове відродження промисловості, суцільний перехід на монокультури в сільському господарстві, пташиний грип, катастрофічне збільшення незаконного вирубування лісів, збільшення масштабів незаконної забудови, активізація варварського видобування бурштину. З 2014 до тепер анексія Криму та початок війни з Росією на сході України, широкомасштабне військове вторгнення на територію України. Безсумнівно, війна негативно вплинула в першу чергу на стан гніздових птахів, особливо в регіонах, де проходили або наразі проходять активні бойові дії. Це питання потребує спеціальних досліджень, які можна буде проводити тільки після перемоги України. Також цей період відзначається розповсюдженням у світі небезпечної для людини хвороби COVID-19, пік якої припав на 20-21 роки. Виходячи з існуючих окремих даних та літературних джерел, пандемія для тваринного світу в різних країнах мала загалом позитивний вплив через значне зниження дії антропогенного фактору завдяки умовам карантину. З Україну інформація практично відсутня. На слайді тут показано на прикладі груп, які мали скорочення або розширення ареалів. За розділом 2, який виконував традиційно Центр кільцювання, вивчення просторово-часового розподілу птахів родів Тадорна, Анас, Нетта, Аїтія, Буцефала, Соматерія, Оксіура, Меланіта і Меркус, ряд гусеподібні, Ансеріформес та Ларус кахін, Ансіларус ірідібундус, ряд сивкоподібні, Харадриїформес, які пов'язані з територією України. За даними кільцювання було поставлено таке завдання. За даними кільцювання вивчити просторово-часовий розподіл протягом річного циклу вище згаданих видів, пов'язаних з територією України. Так, я боюся, що я тут не покажу анімацію. Так, вибачайте. Видно слайди?
Слайди видно, анімації видно не буде.
Так. Загалом оброблено 1698 зворотів, отриманих від 17 видів качок, серед яких найбільша кількість виявлених закільцьованих птахів припадає на крижня 573 зворота, черка свистунця 384 зворота, попелюха 192, черка тріскунця 145 зворотів, шилохвоста 131. Для всіх 23 видів підготовлені видові нариси, в тому числі були використані літературні дані і власних польових досліджень. Цей блок буде складовою майбутнього видання «Атлас міграції птахів України. Гусеподібні». Крім качок, буде включати лебедів, казарок і гусок. Далі проілюстровано результати аналізу найбільш чисельних в Україні видів крижня, попелюха і черка тріскунця. Слід наголосити, що гніздові ареали цих видів включають всю територію України, крім значної частини Кримських гір і Карпат. Так. А переключаються слайди взагалі? Чи ні?
Переключаються, да.
Ага. Вибачайте, так. Ой, так. Так. Просторово-часовий розподіл крижня Анас платірінхос. Проаналізовано 573 дальніх звороти. Враховуючи просторові зв'язки європейських крижнів, райони гніздування зимівлі, міграційні шляхи, отримані з допомогою їх На теренах Європи і Північно-Західної Азії виділяють три популяційні угруповання цього виду. Вони показані на базовій карті цього слайду, там, де червоним показано ареал. Північно-східно-центральноєвропейську та європейсько-сибірську. Наскільки це обґрунтовано, покажемо на конкретних прикладах просторового розподілу місць виявлення закільцьованих птахів. В Україні багато крижнів під час зимівлі кільцювали в біосферному заповіднику Асканія Нова. Ми маємо 247 зворотів цих птахів. На карті 1 показана локалізація місць виявлення в періоди весняної міграції, гніздування крижнів, які були закільцьовані, які під час зимівлі в заповіднику Асканія Нова. Як видно, значна більшість цих точок знаходиться на території європейсько-сибірського угруповання. Найдовше за відстанню переміщення здійснив птах, подолавши майже 3200 кілометрів. А на карті 2 аналогічна картина, але тут показані точки виявлення закільцьованих крижнів у післягніздовий період та під час осінньої міграції. Це ті періоди річного циклу, коли птахи вже переміщуються в бік місць зимівлі. На території, де живуть крижні, яких відносять до європейсько-сибірського угруповання, знаходяться місця линяння багатьох тисяч качок. Це Північний Каспій і, зокрема, дельта Волги. Так, десь тут мала бути наступна карта. Ага. Туди злітаються крижні саме цієї популяції. Після линяння частина їх переміщується на територію України, але переважно в ту частину, яка відноситься до європейсько-сибірської популяційного угруповання. Досить багато є зворотів крижнів, яких кільцювали під час післягніздових кочівель у осінній і осінньої міграції в південній частині Східної Європи. Це територія, де живуть птахи з європейсько-сибірської популяції. Місця виявлення закільцьованих крижнів, як їхні напрямки переміщення, більше прив'язані до цієї частини України, яку відносять до європейсько-сибірської популяції, тобто локалізація місць зворотів також підтверджує розмежування території України на дві умовні половини між різними популяційними угрупованнями. З 91 звороту близько 80 локалізовані в південно-східній частині країни. Просторово-часовий розподіл попелюха Аїтія феріна. Проаналізовано 192 дальніх звороти. Показана локалізація в Європі місць масової зимівлі кільцювання попелюхів, які були виявлені в Україні. Ми маємо 142 звороти за періодами річного циклу. Вони розподілилися наступним чином.
Місця виявлення попелюхів під час весняної міграції, на жаль, анімацію не можу показати, та гніздування після гніздовий період і осінньої міграції. Враховуючи розташування районів гніздування, напрямків міграційних переміщень, місць зимівлі, які живуть в Європі і на прилеглих територіях Азії, виділяють два популяційних угруповання з цього виду: європейське і західно-сибірсько-нільське. Наш аналіз даних кільцювання показав, що через територію України проходять післягніздові і міграційні переміщення попелюхів європейської популяції, зокрема з південної частини Східної Європи. Дуга на карті приблизно охоплює ці території. Міграційні маршрути птахів, які належать до західно-сибірської нільської популяції, східніше і південніше України, і тільки незначна частина цих птахів може потрапляти в південні області. Просторово-часовий розподіл чирка тріскунця Анас кверкведуля. Проаналізовано 145 даних зворотів. На відміну від попередніх двох видів, диференціація на популяційні угруповання чилянки великої досить чітка. В Європі локалізована європейська популяція, в Західному Сибіру, Казахстані, Узбекистані західносибірська. Райони зимівлі цих чирків віддалені від гніздових частин їхніх ареалів, на відміну від крижнів і попелюхів. Західносибірські качки зимують в східній частині Африки, від долини Нілу на півночі до водно-болотних угідь Кенії, Танзанії, Уганди на півдні. Європейські качки мігрують в зону Сахелю, в західну і центральну частину цього континенту. Є дані про кільцювання шести зимових реєстрацій цих чирків з традиційних місць перебування в цей сезон птахів європейської популяції. Сенегалу, Малі, Нігерії. Діапазон відстаней між місцями кільцювання на зимівлі та виявлення в Україні становить від більше 4000 до 5900 кілометрів. Азимути переміщення коливалися між 25 і 43 градусами. Але реально тріскунці не летять по прямій. Наприклад, після закінчення гніздування значна їх частина переміщується в Західну Європу. На липень-серпень вже така картина розподілу місць виявлення закільцьованих птахів. Головним вектором їхніх переміщень в цей період є західний. А вже згодом, зазвичай у період осінньої міграції, вони починають переміщення до районів зимівлі в південному напрямку. Тобто маршрути їхньої міграції петлеподібні і довжина перельоту збільшується. Весною вони повертаються до місць гніздування тим самим маршрутом, але в зворотньому напрямку.
Більшість чирків тріскунців західно-сибірського популяційного групування під час міграційних переміщень до району зимівлі облітає територію України східніше і південніше. Тільки незначна їх частка може потрапляти в південні області. Аналіз просторового часового розподілу мігруючих птахів, отриманий з допомогою кільцювання, дає багато цікавої і важливої інформації. Наприклад, про зимівлю чирка тріскунця з Київщини в Індії. Чи переміщення самиці цього ж виду з Херсонської області в Красноярському краї, де її виявили на гніздуванні. Напевно, що перед кільцюванням в Україні птах зимував на африканському континенті, а перемістився він в ту частину гніздового ареалу, з якої чирки мігрують на зимівлю в південну чи південно-східну. Наступний розділ 3. Стан зимового розділ називається «Визначення природно-антропогенних умов зимівель птахів регіону та розробка підходів до їх охорони». Зокрема, було проаналізовано ретроспективні зведення та власні польові матеріали про природно-антропогенні умови зимівель птахів у південному лівобережжі України, за якими виявлено основні загрози для зимівель птахів у регіоні та розроблено підходи до їх охорони у зазначений період річного циклу. За даними власних досліджень і аналізу опублікованих матеріалів, визначено природно-антропогенні умови зимівель птахів у південному лівобережжі України, основними з яких є найм'якший в межах сухостепової зони Євразії клімат, ландшафтна інверсія, зменшення посушливості відповідних ландшафтів не тільки на північ, а й на південь, переважно складний рельєф, що урізноманітнює ландшафти за рахунок чисельних балок, річкових долин, сухоріч, плодів, саг, лиманів, порізаної берегової лінії морів. Широкий спектр ґрунтів, кам'янистих, піщаних, глинистих, солонцюватих солонців та солончаків, значною антропічною перетвореністю територій, переважно через майже суцільну розораність земель, а також через значні площі під меліоративними системами, зонами стаціонарної рекреації, штучними лісами та лісосмугами, артезіанськими свердловинами, рисовими чеками, ставками, кар'єрами тощо. З'ясовано, що однією з головних умов збереження зимового населення птахів в об'єктах ПЗФ регіону є підбір комбінацій оселищ, необхідних для їх безпечного живлення та відпочинку, підтримка їх належного стану науково обґрунтованими біотехнічними заходами. Для цього кожна установа ПЗФ регіону обов'язково має спеціалізуватися на охороні певних автохтонних видів, самостійно розробляти для себе і прилеглих територій програми наукових досліджень, за результатами яких визначати та впроваджувати заходи активного збереження Регіональної біоти. На сільськогосподарських землях за межами об'єктів ПЗФ збереження агростонів стане ефективним за умови збереження та відновлення пасовищ за помірним пасовищним навантаженням, створення агростепів, засіванням та підсіванням природної трав'янистої рослинності з наступним регульованим випасом худоби та сінокосінням, поверненням у сівозміни парів, перелогів та посівів багаторічних трав. За наступним розділом, видно розділ 4, так?
Так.
Який виконувала Олена Анатоліївна Дядічева. Роль природно-заповідної мережі Північно-Західного Приазов'я у збереженні фауни птахів регіону. Проаналізовано публікації, власні польові дані та бази даних Азово-Чорноморської орнітологічної станції щодо розміщення і чисельності рідкісних видів птахів, занесених до Червоної книги України в природно-заповідних об'єктах Північного Приазов'я, за якими виявлено категорії чисельності та найважливіші ПЗФ території для окремих раритетних видів в різні періоди річного циклу та фактори, що на них впливають. Було з'ясовано, що з 58 раритетних видів птахів, виявлених у 10-22 роках в мережі об'єктів ПЗФ, 27 утворювали сезонні скупчення різного рангу чисельності. Якщо можна, я не буду тут їх всіх перераховувати. Високу чисельність мала також інша група, і в окремі роки з десятки і сотні особин мали ще інша група. Найважливішими територіями для формування сезонних